Так, друзі, залітає до нас такий шикарнючий варіант. Це у нас Kia Optima 2015 року на 2,4 газ-бензин двигуні на передньому приводі з дуже чудовою комплектацією. Задня камера у нас є. Отаке колесо 17 радіусу, два комплекти нової гуми. По комплектації є безключовий доступ, шикарний сірий шкіряний салон, повний електросклопакет, електрорегулювання складання дзеркал, електрорегулювання пам'ять передніх сидінь, чудова музика Infiniti, шикарний стан салону, мультикермо, підігрів керма, круїз, двозонний клімат, підігрів і вентиляції передніх сидінь. Така у нас штатна магнітолка, панорама. Дуже чудовий стан автомобіля, 102 тисячі миль пробігу. Так, задні пасажирські у нас також з підігрівами. Задні у нас взагалі в ідеальнішому стані. Машинка тільки була зроблена по ходовій. Наразі немає нарікань як з технічної сторони, так і взагалі. Так що запрошуємо вас на тест-драйв до нас у місто Київ. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг або за готівку.